Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Екс-зірка «Динамо Київ» отримав повістку та пішов в армію. Андрій Ярмоленко готовий до бою. Георгій Судаков близький до переїзду з України в Лондон. Реал Мадрид знімається з іспанського чемпіонату. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Георгій Судаков близький до переїзду в Лондон. 22-річний зірковий хавбек «Шахтаря» Георгій Судаков влітку із високою ймовірністю покине Україну та перебереться в одну з європейських топ-ліг. Зараз на авансцену виходить лондонський Вестхем, який вже почав контактувати із «Шахтарем» щодо літнього переходу Судакова. Поки що відомо лише те, що український клуб запросить за свого футболіста не менше 65 мільйонів євро. Цікаво, що раніше ЗМІ повідомляло, що «Шахтар» торгується із Вестхемом стосовно 18-річного вінгера Луїса Гільєрме, за якого гірники нібито навіть готові заплатити близько 20 мільйонів євро. Не виключено, що в процесі торгів Вестхему та «Шахтарю» вдасться провернути одразу два великі трансфери, коли до Англії переїде Судаков, а в Україну вирушить Гільєрме. Нинішній Судаков точно не коштує 65 мільйонів, тим паче Вестхем навряд чи і сам буде готовий платити такі божевільні гроші за гравця. Хоча по рівню команди Вестхем це якраз ідеальний варіант для Георгія. Вестхем зараз хоч і знаходиться майже біля зони вильоту в АПЛ, але це скоріше ситуативно, ніж стабільно. Все ж таки останні роки молотобійці були міцними середняками англійської ліги, та й неодноразово грали в Єврокубках. Тому повірити в інформацію саме про інтерес до Судакова з боку Вестхема цілком можливо, адже при всій повазі до футболіста Шахтаря, до рівня умовного Ліверпуля чи Арсеналу він точно зараз не дотягує. Питання залишається тільки по вартості гравця. Якщо Шахтар дійсно хоче продати футболіста, то треба суттєво зменшити свої фінансові апетити. Друзі, якщо ви також підтримуєте цю думку та вважаєте, що ціна в 65 мільйонів – це дуже багато за Судакова, то поставте лайк цьому відео. Реал Мадрид знімається з іспанського чемпіонату. Реал знову розглядає можливість покинути Ла Лігу через конфлікт з її президентом Хав'єром Тебесом, пише видання «Спорт С». Мадридський клуб декілька сезонів тому уже задумувався над цією ідеєю, але зрештою відкинув її. Тепер Реал відчуває, що втомився від суддівської упередженості та політики Ла Ліги, а Тебаса вважає своїм ворогом. Реал впевнений, що Тебас об'єднав інші клуби проти них, і особливо це стало помітно після офіційної скарги вершкових на суддівство. Мадридці вважають, що вони стали жертвою системи, яка карає їх більше за інших. Основними варіантами Реала вважаються Бундесліга, Серія А або Ліга 1. Саме в ці ліги можуть прийти мадридці. Окрім спортивного аспекту, прихід мадридців підвищив би комерційну привабливість турніру, що є перевагою для обох сторін. Своєю чергою команда Флорентіно Переса розуміє, що перехід до іншого чемпіонату є майже нереальним завданням, але не припиняє вивчати цю можливість. Окрім цього, клуб продовжує просувати проект Суперліги, який допоміг би позбутися впливу Тебаса.
Схоже, що мадридський Реал знову взявся за свою улюблену тактику – гучні заяви та публічний тиск. Чутки про можливий вихід клубу з Ла Ліги звучать ефектно, але якщо розібратися, виглядають не досить реалістичними. Адже наслідки виходу з чемпіонату для Реалу будуть просто катастрофічними. По-перше, клуб одразу ж втратить місце в Лізі чемпіонів, оскільки УЄФА визнає лише національні квоти. По-друге, знайти новий чемпіонат завдання не з легких. Чи захочуть клуби серії А, Бундесліги чи Ліги 1 добровільно підписатися на конкуренцію з мадридським грандом, ризикуючи власними єврокубковими шансами? Навряд чи. А ще є питання правових норм, контрактів з телевізійниками та величезної фанатської бази в Іспанії, яку просто так не покинеш. Тому, швидше за все, ця ситуація не більше, ніж черговий маневр Переса, який намагається вплинути на Тебаса та вибити для Реалу певні преференції. Втім, наскільки ефективною буде ця гра, покаже лише час. Матч 18-го туру УПЛ перенесли в інше місто. Матч 18-го туру УПЛ між Кривбасом та Вересом, який мав би відбутися в Кривому Розі, відбудеться на стадіоні «Авангард» у Рівному, повідомляє телеграм-канал Криворізького клубу. Агрономи клубу робили все можливе для належної підготовки поля стадіону «Гірник» в Кривому Розі до гри з Вересом, але погодні умови та морозна температура в регіоні, яка протягом всього тижня сягатиме мінус 10 та нижче, заважають підготовці газону для проведення гри. Враховуючи, що Кривбас був ініціатором скасування перенесення матчів чемпіонату, ми робимо все можливе, щоб гра відбулася у встановлені терміни. Тому, згідно з регламентом змагань, гра може відбутися на іншій арені за погодженням всіх сторін. Наш клуб звернувся і отримав згоду від Вересу та відповідних органів на проведення матчу на стадіоні «Авангард» в Рівному. Говориться у заяві Кривбасу. Гра відбудеться у суботу 22 лютого, початок матчу о 13:00. Насправді я б хотів би висловити свій респект Кривбасу за це рішення. Криворіжці не стали нити, як це дуже часто роблять наші гранди, та мовчки вирішили їхати і грати домашню гру на виїзді. Кривбас чесно признав, що їх газон не відповідає нормам і не став порушувати регламент турніру та робити безкінечні переноси зустрічей. Хто б що не казав, а це вчинок дійсно професійної команди, яка відповідає за свої слова. Хоча з газоном Кривбасу, як і багатьом іншим клубам УПЛ, треба щось робити, адже це ненормально, коли майже в половину українських команд немає підігріву поля. Так, все можна списати на військовий час, але рано чи пізно він завершиться, і тоді вже ніхто не прийме жодних відмовок. Динамо Київ завершило збори в Туреччині та повернулося в Україну. Київське Динамо повернулося після зимових зборів у Туреччині, які тривали близько півтора місяця. Динамівці на зборах зіграли 10 матчів, в яких здобули 7 перемог, один раз зіграли внічию та зазнали двох поразок. Підопічні Олександра Шовковського перебувають вже в рідному місті Києві і тут будуть готуватися до відновлення чемпіонату України. Найближчий матч «Динамо» проведе 23 лютого о 18:00 у 18-му турі УПЛ проти львівських Карпат. Гра пройде на стадіоні імені Валерія Лобановського.
Динамо дійсно непогано попрацювало на цих зборах. Команда виграла більшість товариських матчей і нібито з впевненістю підходить до другої частини сезону. Серед негативних аспектів можна виділити багато мікротравм футболістів, а також відсутність трансферів у зимове міжсезоння. Фактично Шовковський залишився на манежі з усіма тежами. Серед гарних аспектів треба виділити повернення двох лідерів команди – Олександра Піхальонка та Андрія Ярмоленка. Першого дуже не вистачало наприкінці минулого року, адже Шапаренко та Рубчинський не вражали своєю грою в центрі поля. Тепер же з відновленням Піхальонка «Динамо» повинно засяяти новими фарбами. Те ж саме стосується і про повернення Ярмоли, який готовий до останнього бою у складі киян. Його досвід, авторитет та майстерність повинні допомогти «Динамо» нарешті виграти УПЛ та повернути клуб до Ліги чемпіонів. Коли як-не-як, це треба зробити зараз, маючи при цьому шалений відрив від донецького «Шахтаря». І саме Ярмоленко, на мою думку, може стати головним козирем Шовковського у другій частині сезону. Це потужне підсилення для киян, якщо ж, звісно, Ярмола, не дай Боже, знову не травмується. А тому, навіть попри фантастичний трансфер від «Шахтаря», який вражає наявними футболістами в атаці, «Динамо», на мою думку, повинно втримати перевагу у 10 балів та все ж таки виграти УПЛ цього сезону. Друзі, якщо також вважаєте, що «Динамо» втримає перше місце та виграє Українську лігу, то поставте лайк цьому відео. Екс-зірка «Динамо Київ» отримав повістку та пішов в армію. Колишній гравець «Динамо» Олександр Драговіч, який зараз грає за Австрію, приєднався до Збройних сил Австрії після матчу Бундеслізі, повідомляє видання APA. Після матчу Австрії та Рапіда 16 лютого Драговіч отримав повістку. Олександр вирішив продовжити службу, яка була перервана 14 років тому, коли він вирушив в Україну. Оскільки захисник є професійним футболістом, він буде звільнений від регулярної служби в армії. Протягом 2 місяців Драговіч проходитиме службу у військовому спортивному центрі у Відні. Це не завадить йому грати та тренуватися в складі Австрії. Він отримав відповідне звільнення від обов'язків. Нагадаємо, зірковий австрієць свого часу зіграв аж 111 матчів за «Динамо Київ» в період з 2013 по 2016 рік, надійно оберігаючи центральну оборону киян. І враховуючи нинішні обставини в світі, то цілком можливо, що Драговіч ще повернеться до Києва захищати вже іншу оборону. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. А також пишіть свої коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!